Вітаю вас, шановні колеги! Одним із необхідних пріоритетних напрямів роботи є поширення у закладах освіти практики функціонування шкільних служб порозуміння. Завдяки формуванню учасників освітнього процесу культури недискримінаційної, ненасильницької, безконфліктної комунікації можливо попередити багато негативних та небезпечних проявів в поведінці здобувачів освіти. Звичайно, кожен учнівський колектив – це спільнота із своїми особливостями, потребами, цілями та інтересами. І досить часто через цю різницю у вищезазначених складових відбувається зіткнення та боротьба, простими словами, конфлікт. Тому хочу зауважити, що у закладах освіти активно впроваджується відновний підхід. Відновний підхід – це системний підхід до вирішення конфліктних ситуацій, який передбачає відновлення порушених конфліктом соціально-психологічного стану, зв'язків та відносин у житті його учасників та їхнього соціального оточення. Також це виправлення спричиненої конфліктом шкоди. Відновний підхід – це широке поняття, як і у кожного підходу є свої техніки – це медіація та коло. Шкільна медіація – це добровільний і конфіденційний процес, у якому нейтральна третя особа, тобто медіатор, допомагає сторонам знайти взаємоприйнятний варіант вирішення ситуації, яка склалася. Особливою рисою медіації є те, що сторони спільно беруть на себе відповідальність за прийняття рішення та його виконання. Коло – це відновна практика, що сприяє залученню до вирішення проблеми усіх зацікавлених осіб та забезпечує їх активну участь в обговоренні ситуації та прийнятті рішень. Особливою рисою кола є те, що кожен з учасників має можливість висловити власний погляд та бути почутий іншими. Для того, щоб впроваджувати техніки систематично та професійно, необхідні служби порозуміння. Досить часто для того, щоб вирішити конфлікт серед здобувачів освіти, їм необхідно дати цю можливість зробити самостійно та й таким способом, яким вони не звикли. Шкільна служба порозуміння – це добровільне об'єднання медіаторів з числа учасників освітнього процесу, здобувачів освіти або педагогічних працівників, які пройшли навчання за відповідною освітньою програмою і розділяють цінності відновного підходу. Шкільні служби порозуміння у закладі освіти для усіх – це вміння вирішувати конфлікти мирним шляхом, вміння організувати колектив, розвиток лідерських навичок, розвиток комунікативних навичок та навичок активного слухання, це безоціночне неупереджене ставлення до однолітків, це зниження рівня конфліктності, зниження рівня агресії, поліпшення стосунків у групах однолітків, зменшення кількості ізольованих учнів та учениць.
зниження рівня насильства та злочинності, зниження кількості проявів булінгу. Для створення та впровадження шкільних служб порозуміння ми можемо використовувати наступну нормативно-правову документацію. Закон України про медіацію. Він наголошує на тому, що медіацію можна використовувати на законних засадах у різних сферах життя. Щодо системи освіти, то першочерговими документами є ті, що ви бачите на екрані. Кожного року Міністерство освіти та Донецький обласний навчально-методичний центр психологічної служби надсилає відповідні документи для фахівців психологічної служби області. Як же регулювати шкільну службу порозуміння? У кожній службі порозуміння є дорослий, тобто координатор, який допомагає та направляє. Хочу звернути увагу, що координатор має мати спеціальне навчання, як і учні-медіатори. Орієнтовні функції координатора – це організація та координація діяльності служби, це навчання здобувачів освіти щодо володіння базовими навичками медіатора, це ведення документації служби, це проведення супервізії та регулярного зворотнього зв'язку з командою медіаторів, це моніторинг діяльності служби, це популяризація служби розуміння, інформування закладу освіти про діяльність служби, це моніторинг конфліктності у закладі освіти, визначення медіабельності конфлікту та визначає застосування відповідних відновних практик для вирішення конфлікту. Зараз на екрані ви бачите ресурси, які ви можете використати для підвищення своєї кваліфікації або розширити свої знання з даного напряму. Дякую, колеги, за увагу. До нових зустрічей!